Привіт, це огляд металевих дротових навушників вкладишів ND-DTS. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої ви, окрім навушників, ще знайдете пінні амбушури. Навушники отримали приємний металевий дизайн з аерокосмічного алюмінію, конектор двохпіновий 0,75 мм, кабель посріблений із безкисневої міді, довжина 125 см, 3,5 джек Г-образної форми, позолочений. Також в моїй версії є мікрофон та пульт керування. За звучання тут відповідає великий 14,2 мм динамічний драйвер, частота від 20 до 20 тисяч Гц, чутливість 117 дБ, імпеданс 32 Ома. Сидять навушники у вухах нормально, в мене не випадають, незважаючи на незвичну відкриту форму навушника. Та звучать навушники достатньо непогано для $8. Бас слабкий через плоский дизайн вкладишів, що було логічним, середні частоти мають детальність та чіткість, високі частоти гарно розширені у порівнянні з низькими частотами, гучності вистачає. До речі, слухав, прогрівав та розкривав потенціал цих навушників разом з ЦАПом Celest RUYI. ЦАП також можу рекомендувати до покупки. Він недорогий, коштує до $15. Мікрофон тут хорошої якості, ось приклади.
Тест запису мікрофону дротових навушників ND-DTS в домашніх тихих спокійних умовах, і мікрофон тут гарної якості.
А ось так вас буде чутно приблизно на вулиці через ND-DTS. Слухайте, як вам краще, і пишіть свої думки в коментарях, як вам мікрофон. Якось так. Підсумок. ND-DTS – це непогані дротові металеві навушники-вкладиші за $8 з неслабким звучанням у цьому ціновому діапазоні. Посилання, де купити ND-DTS, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram-канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.